Прості фрази замість «перестань плакати». Назвати, що відчуває дитина. Тобі сумно? Ти злишся? Тобі образливо? Тобі страшно? Ти хвилюєшся? Я бачу, як тобі складно. Тобі дуже неприємно. Тобі хочеться побути наодинці. Якщо я тобі потрібна, я поруч. Я бачу, як тобі це важливо. Все пішло не так. Розкажи мені. Я тут, я з тобою. Я допоможу вирішити це. Поплач, рідненька. Те, що ти відчуваєш, це нормально. Я чую тебе, я розумію тебе.